Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де ми говоримо про культуру, літературу та історію. Сьогодні ми будемо говорити про славетну родину Фальц-Фейн, про німецьких колоністів, які прибули на нашу територію і почали будувати свій бізнес, про королів вівчарства, про такий собі клан Сопрано на теренах <laughs> нашої країни, але легальний. І я, зокрема, хотіла би зупинитися на двох постатях: це Софія Богданівна Фальц-Фейн та її син Фридрих Едуардович Фальц-Фейн. Вони зробили, як на мене, найбільше для розбудови своєї династії і на користь нашої країни. Тому я би щиро хотіла поширювати знання про цю визначну родину для нашої країни. Тому, якщо ви готові, ми можемо починати. Але перед тим я попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, залишити коментар, і тоді це відео побачить якомога більше людей. Починаємо! Хто ж вони такі, ці Фальц-Фейни? Це рід великих і заможних землевласників німецького походження. Їх перший представник – це Йоган Георг Фейн. Він прибув на таврійські землі за запрошенням таврійського губернатора Андрія Бороздіна і працював тут як фахівець з текстильних машин. Він отримав собі в Таврійській губернії маєток, який називався Асканія Нова, і започаткував величезне родинне господарство. Трошки пізніше він познайомився з іншою родиною німецьких колоністів, зокрема з Іоганном Фальцем, і вони разом започаткували великий і вже такий відомий рід, як Фальц-Фейни. З середини 19 століття вони володіли 200 тисячами десятин землі в Дніпровському і Мелітопольському повіті. Скільки ж це 200 тисяч десятин землі? Це 218 гектарів, це як площа Херсону помножена на 20. Це більше за всю площу Києва в 2,6 рази. Настільки багато землі вони мали. Також в їхньому господарстві було від 200 до 400 тисяч овець. Також вони розводили племінних коней, і це становило велику основу їхнього бізнесу сімейного і підприємницького. Позаяк найбільше збагатило, напевно, і прославило цю родину ім'я Софії Богданівни Фальц-Фейн. І про неї ми далі поговоримо, тому що це визначна жінка, по-перше. По-друге, не так багато жінок-підприємець ми маємо в своєму арсеналі і інформацію, про яких ми володіємо, тому далі буде дуже цікаво, пізнавально. І я думаю, вас здивує, наскільки амбіційною, розумною і екстраординарною була Софія Богданівна Фальц-Фейн.
Софія Луїза Кнауф народилася в 1835 році в місті Катеринослав, це сучасне Дніпро, в родині німецьких колоністів Марії та Готліба Кнауфів. В 1863 році вона одружується з Едуардом Фальцфейном, старшим сином в родині, спадкоємцем майна, попри те, що вона була закохана в молодшого сина Густава Фальцфейна. Так вирішив голова родини, тобто батько. Він вважав, що першим мусить одружитися саме старший син, а вже тоді молодший, і це вплинуло на кінцеву ситуацію, з ким одружується Софія Фальц-Фейн. Вони пробули в шлюбі 20 років, вона народила йому 6 дітей, а потім Едуард помирає, і Софія одружується вдруге зі своїм справжнім коханням, а саме з молодшим сином в родині Густавом. Вона, ну, це дуже дивовижна історія, через 20 років одружитися зі своїм справжнім коханням, з молодшим сином. Я впевнена, що це було і не просто з точки зору суспільного ладу. Але, як ми могли зрозуміти, Софія була не з лякливих людей. Тому після того, як вона одружиться зі своїм справжнім коханням, через якийсь час він помирає, і Софія стає основною спадкоємицею всього родинного майна. Звісно, її діти також мали частку, але все ж таки основна частка родинного бізнесу була саме у Софії. Дуже розумна, геніальна жінка, я хочу сказати. Вона зосередила в своїх руках майже всю спадщину родини, і саме під її керівництвом династія Фальцфейнів зазнала такої золотої доби і максимального процвітання. Ключовим елементом бізнесу Фальцфейнів було вівчарство. Недаремно їх <laughs> назвали королями вівчарства. Попри це, вони не могли конкурувати на світовому ринку через те, що з'явилися такі потужні конкуренти, як Австралія та Нова Зеландія. Що робить Софія для того, аби уникнути банкрутства? Вона переспрямовує їхню торгівлю з зовнішнього ринку на внутрішній ринок. Вона продає вовну і м'ясо всередині імперії, там, де ще не добралися конкуренти. І таким чином вона не тільки уникає банкрутства, але вона також накопичує кошти і вкладає їх в інші підприємства. Вона не тільки не збанкрутувала, а загальний дохід з її маєтків почав становити 900 тисяч рублів. В сучасних гривнях це від 1,2 до 1,7 мільярдів гривень, ну, залежно від методу підрахунку.
Згодом Софія Фальц-Фейн почала розширювати вплив династії, почала відкривати інші підприємства. Це була і кондитерська фабрика, це був винний завод в Херсонській губернії, це були деревообробні підприємства, цегельні. Трошки ще пізніше вона стала одноосібною власницею величезного консервного заводу. Він був одним з найпопулярніших в імперії. Асортимент там налічувався з просто сотень продуктів, які навіть не думали, що можна <laughs> консервувати. А в часи Першої світової війни то взагалі ці консерви споживала армія, і вони використовувалися в такому більш ширшому впливі. В 1900 році філіал фабрики відкрили в Очакові і в Хорлах, трошки пізніше в місті Дофіно. І на рекламних буклетах заводу була зображена золота рибка на велосипеді, і за це Софії Фальц-Фейн дали прізвисько «Золота рибка». Ну, а в 1897 році Софія думає, ну, в принципі, вже і винний завод є, і консервна фабрика, і кондитерська, в принципі, можна відкрити свій порт. І так вона і робить, відкриває в місті Хорлах, це сучасна Херсонська область, свій порт. Трошечки пізніше, так як це був основний їх такий центр, звідки вони відправляли в Європу різноманітне збіжжя, шкури, м'ясо, вони подумали, що було б класно, якби до їхнього порта була залізниця. А тоді це була така досить конкурентна штука, в яких містах проводити залізницю. І тоді навіть в Херсон не було проведено залізницю, тобто дуже велика конкурентність була між цим. Софія Богданівна їздила в центр самої імперії і розмовляла про те, аби провести до Хорлів залізницю. У них з Сергієм Скадовським, засновником міста Скадовськ, була кількарічна боротьба, де вони використовували і пропаганду, інформаційний вплив для того, аби саме до їхніх міст підвели залізницю. Але, на жаль, так не сталося. Не провели ані в Скадовськ, ані в Хорли залізницю. Провели в Херсон. В 1917 році почалася більшовицька революція, згорнули більшість проєктів по проведенню залізниць, і досі немає залізниці ані в Скадовськ, ані в Хорли. А насправді було би дуже класно, якби була така опція. Після приходу до влади більшовицького режиму Софію Фальц-Фейн викреслили, можна сказати, з історії, позаяк її син Фрідріх Фальц-Фейн створив щось, що ми знаємо і досі, а саме національний заповідник Асканію Нову. Загалом він з самого дитинства був дуже допитливою дитиною, який завжди цікавився природою, тваринами, рослинами.
Він об'їздив більшість ботанічних садів та зоопарків світу, він побував в багатьох національних заповідниках. Гімназистом він постійно проводив час з мисливцями, з птахоловами, дуже цим цікавився. В 17 років він спробував кільцювати птахів, чим поклав початок цій справі в Російській імперії. До нього це ніхто тут не робив, і вже трохи пізніше в Судані зловили птаха, окільцьованого, власне, Фрідріхом, і це був перший випадок окільцювання птахів. А вже у 1898 році він оголошує про відкриття приватного екологічного заповідника, якого ми зараз знаємо під назвою Асканія-Нова. Загалом це був перший такий інцидент у світі, раніше цього ніхто не робив, і для мене це виглядає настільки альтруїстично і віддано. Це дійсно людина вкладала всього себе в те, що він щиро любив, чим захоплювався, і ми зараз вже можемо побачити, що цей заповідник став для нього справою цілого життя. Це мене дуже розчулює, чесно кажучи. Попри всі також свої старання в заповіднику, Фальц-Фейн брав участь в 3 експедиціях до Монголії, бо він поставив собі за мету повернути в українські степи диких коней замість вже вимерлого виду тарпан. Тарпан – це якраз один з підвидів диких коней, які мешкали на території сучасного півдня українського, але вимерли. Він там дуже сильно докладався до того, аби збільшити в зоопарках світу популяцію коней Пржевальського, і його вплив якраз посприяв тому, що через століття популяція цих коней зросла аж до 400. На межі 19 і 20 століття в Асканії утримується 58 видів ссавців, 344 види птахів і загалом близько 2000 різноманітних тварин. Окрім природоохоронної діяльності, коло інтересів Фальц-Фейна поширювалося і на археологію. Він займався розкопками курганів, він брав участь в тому, аби колекціонувати різноманітні знахідки, він став засновником Асканійського музею. Також він дуже любив вивчення історії, спілкувався з багатьма науковцями, був або ініціатором якихось наукових справ, або підтримував починання знайомих науковців, вів з ним активне листування і загалом завжди намагався долучатися, якщо траплялася якась ініціатива. Дуже проактивною людиною був Фальц-Фейн, і його спадок навіть зараз використовується у вивченні сучасними науковцями. Тяжкі часи для Фальц-Фейнів розпочалися на початку ХХ століття, зокрема в 1905 році, коли розпочалися масові селянські бунти.
Тоді було розграбовано і спалено величезну кількість маєтків, підприємств, серед них були і маєтки Фальцфейнів. Дуже сильно турбувався за долю свого творіння Фрідріх, і він звернувся до таврійського губернатора, аби той надав 20 козаків для охорони заповідника. Якраз присутність цих козаків повпливала на те, що величезна кількість об'єктів унікальних і спадщини, яку ми зараз маємо, не було знищено. Позаяк, рятуючи заповідник, Фрідріх Фальц-Фейн не зовсім дбав про власну безпеку, і вже в 1917 році його арештували більшовики і відправили його в в'язницю. Трошки посидівши там, йому вдалося звідти вийти, і в 1918 році він емігрував до Німеччини. Протягом всього свого життя дуже важко переживав Фрідріх Фальц-Фейн перебування у тій в'язниці, його дуже це гнітило, він намагався врятувати Асканію Нову, намагався повернути собі власництво, але, на жаль, радянська влада націоналізувала територію заповідника і відмовилася повернути його власнику. Але як же занепала така величезна імперія? Якщо ми говоримо про занепад, то дуже важливо сказати, що загалом шлях цієї родини ніколи не був простий. По-перше, їх утискали через віру. Вони були лютеранами в такій показовій скрєпній імперії, де тільки шанували православ'я. Також під час Першої світової війни, коли німці розв'язали війну, німецькі колоністи всередині імперії, не дуже мали хороший прийом, і загалом до них ставилися через антинімецьку кампанію дуже погано. В їх маєтках проводилися обшуки, конфіскації, думали, що вона така п'ята колона. Німецька діаспора всередині Російської імперії була ніби п'ятою колоною в очах тогочасної влади. Ну, але попри це, останнім цвяхом, який знищив цю імперію, стала саме більшовицька революція, бо саме коли прийшли до влади більшовики, частина родини була змушена емігрувати за кордон, а Софію Фальц-Фейн в її ж маєтку в віці 84 роки вбили більшовики. Тоді Софія принципово відмовлялася виїжджати. Є фраза, яку вона тоді висловила: «Нічого зі мною не станеться. Я стара жінка і нікому лиха не зробила. Хто мене стару чіпатиме? Я людям робила лише добро, і вони мене відборонять. Залиште мене тут з Богом».
Це було дійсно фатальною помилкою, як ми вже ретроспективно можемо оцінити з боку Софії, тому що, як я сказала раніше, в її маєтку її вже в такому в поважному віці вбили більшовики, причому не зрозуміло, чи це був самосуд, чи це було зроблено за наказом. Є свідчення, що нібито вбивць Софії було розстріляно їхнім керівництвом за самосуд. А що ж сталося з таким величезним бізнесом цієї родини? Після того, як була встановлена радянська влада, прийшли більшовики, всі їхні маєтки та господарства, вони були націоналізовані та розграбовані. Родина Фальцфейнів так ніколи і не змогла повернути своє право власності на втрачену нерухомість, підприємства, бізнес та навіть культурну спадщину. Їх було націоналізовано. Попри те, що саму Асканію-Нову так само було розграбовано, трошки пізніше її теж націоналізували і вже зробили такою державною науковою установою. Але найбільше сум полягає в тому, що так, на жаль, ніколи ця династія, яка так багато зробила для імперії, для нашої країни, України вже сучасної, яка створила величезну, я б сказала, навіть всесвітню спадщину. Вона, ця родина, так ніколи і не змогла повернути нічого з того, що було втрачено. Тут могло би бути завершення відео, і воно навіть могло би бути цілком логічним, тому що ж ніби вже все розказано. Але я щиро не хочу робити завершення відео про таку визначну родину сумним. Тому давайте поговоримо про добрі справи, які робила ця родина, тому що вони були не тільки бізнесменами та підприємцями, але також і шаленими альтруїстами і меценатами. Вони дуже багато вкладалися в розбудову, як би зараз сказали, громад місцевих. Вони багато вкладалися, зокрема Софія Фальц-Фейн, в народну освіту, відкривала школи, а найталановитіших дітей навіть відправляла на навчання за кордон. Вона відкривала прихистки для сиріт, притулки для літніх людей, будувала лікарні, аптеки, жертвувала хліб на користь голодуючих. 2000 пудів хліба вона в 1902 році пожертвувала. Після цього в 1800, точніше до цього, в 1894 році Фальц-Фейн у місті Херсон на вулиці Поштовій, нині це проспект Ушакова, відкрила будинок-притулок для бездомних. І весь цей будинок-притулок був побудований якраз на кошти Софії Фальц-Фейн. І через рік його пройшло, як пишеться в статистиці, більше ніж 50 тисяч осіб.
Також вона вкладалася і в будування церков. Саме на її пожертвування розвивалася Римо-католицька церква, що є дуже цікавим, враховуючи, що сама Софія, як більшість німецьких колоністів, була лютеранкою, але все одно інвестувала кошти в Римо-католицьку церкву. І це все, що я озвучила, це, мені здається, навіть не половина добрих справ, які робила ця просто визначна та надзвичайна родина. Коли я вперше почула про цю родину, я не могла відволіктися, весь наступний день тільки про них і думала, настільки сильно мене вразила їхня історія. Але разом з цією безмежною допитливістю я відчувала так багато злості і розпачу, і почуття несправедливості, тому що весь свій дитячий вік я постійно чула про Потьомкіних, Суворовів, Ушакових. І це при тому, що якби дитячий вік – це такий дуже важливий час для формування твого світогляду. І в цьому світогляді взагалі не було фальцфейнів, від чого мені зараз стає сильно прикро і просто так по-людськи сумно. Я сподіваюся, що мені вдалося розповісти про них. Я сподіваюся, що цим відео я і далі буду нести інформацію про цих фантастичних українських підприємців і дійсно володарів південноукраїнських степів. Дякую вам за цю розмову. Нагадую за лайк, коментар, підписку і до наступних розмов.